Всім привіт! Їду зранку на Брусницю, але тут встав біля такого лісу. Бачу з вікна, що вроді грибочки пішли. Зупинився, одного вже зірвав, дивіться, якого красеня. Якого вже знайшов гарного. Болетуса. Твердий, гарний такий. Правда? Може, ще зараз щось знайдемо. Пошукаємо разом з вами. Тут багато цікавих грибів в лісі ростуть, але всі не ті, що потрібно. Оце, до речі, теж цікаві такі грибочки. Білі такі, бачите? Я не знаю, що це за гриб, чи він їстивний. Треба погуглити. Але чистенькі, білесенькі завжди, і запах мають такі, як шампіньйони. Така дорожка. Ось там теж всякі гриби ростуть. Ця дорога веде до шведів на подвір'я. Не зрозумів. Ми прийдемося ще тут тако глянемо. Ось такі гриби ростуть. Так дуже тут на півдні грибів чомусь немає. На півночі, як я був в серпні, то там гриби 2 тижні були. 2 тижні день-день по лісі ходив за грибами, знаходив повно. Тут на півдні чомусь немає їх. Дощів немає і грибів немає. Ліс гарний. Тобто гриби є, але і бачите, от сироїжок дуже багато кругом. Багато сироїжок. Може, о, є білий. Є білий один. Може, ми лисички зараз знайдемо. Дивіться, який гарний білий грибочок. Красень. Просто красень, як він гарно росте. В такому моху зеленому. Правда? Дивіться, який гарний. Красота.
Давайте його вирвемо. Ух, гляньте, який гарний. Яка довга ножка в нього. Глибока така, дивіться, яка там дирка велика. Закриваємо. Угу. Слимачок є, бачите, слимачок вже на ньому живе. Слимачка ми тут залишаємо, а грибочок забираємо. Клас. Два вже є такі гарних. Йдемо далі. Йдемо далі. Угу. Тут є стежина така. Стежина. Угу. Дивіться, які тут грибочки. Дивіться, які гарні грибочки. Що це таке? Грузді, ні? Якщо я не помиляюсь, це грузді. Привіт. Ще один четвертий. А це? Це що? Ого, якісь такі цікаві теж грибочки. Озеро вон яке гарне. О, а тут дивіться, вже сироїжки. А це що? Боровичок якийсь чи гірчак, як їх називають. Такого брати не будемо точно. Де наші лисички? Де ж наші лисички? Йдемо шукати лисички. А тут таке озеро гарне. Подивимося на озеро з вами. Давайте я вам ще покажу озеро. Отаке воно внизу самому маленьке. Все заросше. Ось така краса. Ой, зараз підніматись на ту гору. Ух, це зараз буде. Щоб звідси вийти. Так, лисичок тут немає. Добре, знайдемо слідуючим разом. Десь в іншому місці. А то пройдемося по лісі. Дивіться на ліс. Ще якийсь грибочок. Ще.
Багато сироїжок. Ну, ще такого знайшов одного. Такого. Такий красень. Так, ну що, маю два гарних білих грибочка. Їду я далі збирати брусницю. Ось. А грибочки нехай лежать до вечора. О, дивіться, ще є такі. Ніби оленячі ріжки похожі. Чи як їх називають правильно? Ага. Ще можна з тої сторони піти глянути, да? Що тут робиться? Теж озеро. Ага. Ага. О, там цікаво щось, там є щось цікаве таке я бачу внизу. Ага. Ладно, зайду вже сюди. Зайду сюди, гляну. Що там? Ага. Ні, я думав, це лисички. Це не лисички. Всяка всячина, але не то, що потрібно. Ну, щось таке. Щось таке незрозуміле. Росте. Точно не їстивне. Лисички, де ж ви ховаєтесь? Як мені вас знайти? Може, тут зараз когось біленького знайдемо? Во, дивіться. Як їх тут багато один на одному. Одразу. О, отакі. Ті біленькі. Що ж це за гриби такі? Ну, капець. Цікаві. Теж їх дуже багато. Сироїжки, сироїжки. Так, ну тут би повинні були бути лисички, га? Це ж якраз така місцевість, як вони хочуть.
Нам то ще сюди. Ще сюди зайдемо. Немає. Немає. Дивіться, які гриби на дереві ростуть. Які наросли. Теж таке щось цікаве. Теж їх тут багато. Всякі різні грибочки ростуть. Ну добре. Будемо закінчити нашу грибалочку. Хоч грибів багато не назбирали, але зато гарна цікава прогулянка вийшла. Два грибочки гарних є, це теж добре. Все, тепер мені треба піднятися аж туди на високу гору. Ну, піднімався і зустрів ще одного такого цікавого болетуса. Але він вже, напевно, не добрий. Ви бачите, він добрий. Є, ну вже три є. Добре. Три теж непогано.